Завжди з задоволенням наша шишацька команда бере участь у чемпіонатах області з кульової стрільби, які проводяться в місті Горішні Плавні. Завжди гостинно приймає нас на цих змаганнях майстер спорту міжнародного класу, суддя міжнародної категорії, старший тренер збірної команди України Федорова Альона Анатоліївна. В тирі працює досвідчений колектив тренерів, заслужений працівник фізичної культури та спорту Безпалько Євгеній Михайлович, заслужений тренер України Недбайло Віктор Вікторович. Допомагають їм Шевченко Максим, майстер спорту, та Небесний Олексій. А керує цим всім колективом Григоренко Владислав Ігорович, старший тренер збірної команди Полтавської області та голова Федерації кульової стрільби. Ще в давні радянські часи заснував це приміщення стрілецький тир Безпалько Євгеній Михайлович, який багато попрацював над створенням цього приміщення. Євгеній Михайлович та Віктор Вікторович заложили основу, створили колектив та зробили прекрасні спортивні традиції в цьому тирі. Ще з часів Селідкової Світлани, пам'ятаю її чемпіонські звання Європи та світу, майстер спорту міжнародного класу, яка зараз працює в Києві тренером. А зараз учасник Олімпійських ігор, чемпіон Європи та призер чемпіонату світу Городенець Максим. Не одна видатна плеяда сильних спортсменів була створена в цьому стрілецькому тирі майже більше 50 років. Найталановитіші спортсмени сьогодні приймають участь у цих змаганнях. Майстер спорту міжнародного класу Шаманова Надія, збірниця України, чемпіонка Європи та призерка чемпіонатів світу. Майстер спорту Підгорний Тимур, чемпіон Європи серед юніорів. Майстер спорту Ціон Олексій, також призер та чемпіон Європи серед юніорів. Ще багато хороших майстрів з гвинтівки, які зараз представляють збірну команду України на чемпіонатах Європи та світу.
Лишилась одна хвилина. Команда Полтави відстріляла, молодці, бач. Всі разом. Дружня команда.
Досить багато талановитої молоді зараз було підготовлено для збірної команди України майстром спорту міжнародного класу Федоровою Альоною Анатоліївною та Григоренко Владиславом Ігоровичем. Цей тир вважається по праву спортивною олімпійською базою, який підтримується місцевими органами, комітетом спортивним та місцевим гірничо-збагачувальним комбінатом. Хочу ще нагадати, що в цьому тирі виріс майстер спорту міжнародного класу Хабаров Олексій, неодноразовий чемпіон України та призер міжнародних змагань, член збірної команди України. Олексій здійснив свою мрію, створив спортивно-стрілецький клуб «Фенікс». Але, на жаль, в цьому році під час виконання бойових завдань загинув на фронті. Світла пам'ять нашому герою Хабарову Олексію і всім тим героям, хто загинув під час війни. Завдяки нашим воїнам-захисникам ми маємо можливість займатися зараз нашим улюбленим видом спорту – кульовою стрільбою. Користуючись своїм каналом, передаємо привіт нашому кращому тренеру Шишацької ДЮСШ Пономарьову Олегу Володимировичу, який знайшов таких діточок, як Тутку Анастасію, Ляшенка Богдана, Легейду Вадима та інших. Зараз Олег Володимирович захищає нас в Збройних силах України. Передаємо йому привіт та найкращі побажання. Щира подяка всім нашим батькам, які відрядили своїх дітей на ці змагання. Головний суддя цих змагань Альона Анатоліївна Федорова підготовила нам нагороди, медалі, грамоти. Додивіться відео до кінця, підтримайте нас, побачите нагородження. Наші діти завжди з задоволенням приймають участь у цих змаганнях. Ми дуже вдячні всім тренерам, особлива подяка головному судді Альоні Анатоліївні. Додивіться відео до кінця, продивіться нагородження, поставте свої подобайки, побажання, поставте свої питання. В кінці відео будуть фото наших дітей, призерів і переможців цих змагань. Продивіться, будь ласка.
Наша команда брала участь тільки в стрільбі із пневматичного пістолету. Готувалися наші старші Литвиненко Артем та Тутка Анастасія до міжнародного старту в Будапешті. А також були дебютанти змагань, самі наймолодші. Наша команда була сама наймолодша з усіх. В останній день змагань проводилась вправа ПП «Мікс», стрільба на 10 метрів з пневматичного пістолету, в парах стрільба, змішані пари, хлопець-дівчина. Ми там зайняли друге командне місце. Тутка Анастасія та Литвиненко Артем. Дивіться нагородження. А також брали участь наші наймолодші учасники. Подоляка Данило виконував цю вправу разом з Науменко Оксаною. Легейда Вадим стріляв разом з Кубатою Поліною. А Литвиненко Святослав стріляв разом з Твердохліб Катериною. Литвиненко Іван, самий маленький наш, 9 років, виконував вправу ПП «Мікс» разом з Самохатко Златою. Шкільнюк Катерина приймала участь разом з Сидорчук Михайло. Всі діти показали свої особисті рекорди, ми їх вітаємо з цим. Батьків також дякуємо за відрядження цих дітей. Передаємо привіт батькам, ставте свої побажання, запитання, підтримуйте канал. Ми вдячні всім нашим шишацьким керівникам. Особлива подяка нашому начальнику відділу освіти Караваєву Наталії Миколаївні за відрядження, за транспорт, виділений нам. Надіємось на наступні наші змагання в місті Горішні Плавні. Дивіться наступні відео з міста Рогатин. Підтримайте наш канал своїми подобайками, запитаннями, ставте свої коментарі. Тим самим ви будете підтримувати розвиток кульової стрільби на Полтавщині та взагалі на Україні.
Так, хлопці, дівчата, послухайте. Зараз проходить у нас нагородження чемпіонату області з кульової стрільби. Нагородження проводить майстер спорту міжнародного класу, старший тренер збірної команди України Федорова Олена Анатоліївна. Так. А також старший тренер збірної команди Полтави Бабіч Оля.
Раді ми вас всіх знову тут бачити, раді вас, що ви до нас завітали. Знов це добре, що ми частіше почали зустрічатися. Сподіваємося, в майбутньому зустрінемося ще один раз до змагань, які будуть проходити у Львові. Я бачу по результатам, всі потрошки зростають. Класно, супер, я рада. Тренуйтеся. Змагання – це не тільки нагороди, змагання – це особисті досягнення. Я сподіваюся, що кожен із вас поїде додому з якимись певними здобутками і якимись планами, що буде планувати і робити вдома. Давайте прийдемо до найприємнішого, на що ми сюди приїхали. Проводимо нагородження. Почнемо нагородження з дівчат вправи ПП2. За третє місце ми запрошуємо представницю Полтави Лукашенко Анну. Ми запрошуємо представницю Шишак Тутку Анастасію. Та за перше місце ми запрошуємо представницю міста Горішні Плавні, майстра спорту міжнародного класу Шаманову Надію. Другого у складі Науменко Оксани, Твердохліб Катерини та Самоходки Злати.
Ага. О, наймолодші учасники змагань сьогодні отримали грамоту.
За друге місце запрошується команда складу Шишак першого складу у складі кандидата в майстри спорту Тутки Анастасії, Шкільнюк Катерини та Кубати Поліни.
Аліна.
Та за перше місце ми запрошуємо представників міста Полтави у складі Лукашенко Анни, Денисенко Єлизавети та Кошеленко Анастасії.
Полтава чемпіони! Молодці, дівчатка.
Вправа ПП2 серед чоловіків. За третє місце ми запрошуємо кандидата в майстри спорту Литвиненко Артема. Я його ще не представила. Вітаю.
Вітаю.
За друге місце ми запрошуємо представника Горішніх Плавнів, майстра спорту Підгорного Тимура. Я тут немає.
Вже поїхав, да?
І за перше місце, далеко не відходь, ми запрошуємо представника Горішніх Плавнів, майстра спорту Ціона Олексія. Олександра Чорнорука Олега та Пікуля Павла.
Главное, кому віддавати.
Ми всі. Всі потрошку.
Забирай. Да. За друге місце ми запрошуємо представників Шишак першого складу, а саме Литвиненка Артема, Подоляка Данила та Легейда Вадима. Як там доросліший. І за перше місце ми запрошуємо представників Горішніх Плавнів у складі Ціона Олексія, Підгорного Тимура та Ляшенка Богдана.
Богдан?
Вправа ПП3 серед чоловіків. За третє місце ми запрошуємо майстра спорту Ціона Олексія, Горішні Плавні. Забирайте собі.
Молодець.
За друге місце ми запрошуємо представника Шишак, кандидата в майстри спорту Литвиненка Артема. Та за перше місце ми запрошуємо представника Горішніх Плавнів, майстра спорту Підгорного Тимура.
Перепутав.
Командний залік вправи ПП3 серед чоловіків. За третє місце ми запрошуємо представників міста Полтави у складі Винокурова Олександра, Чорнорука Олега та Пікуля Павла.
Молодець.
А, ну ми.
Поділитись.
За друге місце запрошуємо команду Шишак першого складу, а саме Литвиненка Артема, Подоляка Данила та Легейда Вадима.
Тобі тоже. Молодці, так тримати.
Та за перше місце ми запрошуємо представників Горішніх Плавнів Підгорного Тимура, Ціона Олексія та Ляшенка Богдана.
Молодець.
Так, молодці.
Переходимо до нагородження вправи ПП3 серед жінок. За третє місце ми запрошуємо представницю Полтави Демосенко Єлизавету.
Фотка, а потім.
За друге місце ми запрошуємо майстра спорту міжнародного класу Шаманову Надію, Горішні Плавні. Какой надо было подходить?
Вітаю.
Почему? Було б прикольно. Та за перше місце ми запрошуємо представницю Шишак Тутку Анастасію. Серед жінок. За третє місце ми запрошуємо склад команди другого складу Шишак, а саме Науменко Оксани, Твердохліб Катерини, Самофатки Злати.
Ой-ой-ой, самі молодші. Дівчата.
Вітаємо.
Молодці. Молодці.
Так.
За друге місце ми запрошуємо перший склад команди Шишак, а саме Тутку Анастасію, Шкільню Катерину та Кубату Поліну.
Молодець. Вітаємо вас.
Представників міста Полтави Гаврилову Єву, Лукашенко Анну та Мусенко Єлизавету.
Вітаємо.
Вправа ПП Мікс вирішальна на сьогоднішній день. За третє місце ми запрошуємо представників міста Полтави в складі команди Чорнорук Олег, пробачте, та Лукашенко Анну.
Ух ти, Олежка, молодець! Призер чемпіоната серед дорослих.
Так, щас я покажу.
Аня. Так, тримать, команду підтяни, щоб всі були в призерах.
За друге місце команду у складі Литвиненка Артема та Тутки Анастасії, Шишаки. І ваша. Та за перше місце запрошуємо команду міста Горішні Плавні у складі Ціона Олексія та Шаманової Надії.
Молодці!
Тренуйтеся, зростайте, побачимося в наступних змаганнях.
Дякую. Альона Анатоліївна, ми дуже вдячні всі. Давайте поаплодуємо головному тренеру. Давайте головному судді поаплодуємо. Дякуємо. Дуже приємно, чекаємо запрошень ще.
Будуть обов'язково.